Із танків і мінометів палять найманці по Пісках. Це багатостраждальне селище біля Донецька. Воно знову в епіцентрі жорстоких боїв. Бачить все, що там відбувається, наш Євген Назаренко. Він зараз на прямому зв'язку з нами. Євгена, як виглядає ситуація у вас зараз?
Вітаю, Ліда. Справа в тому, що селище Піски знаходиться так само, як і промзона біля селища Спартак, що є околицями Донецька. Тому Піскам дістається, так би мовити, за компанію, тому що бійці, які боронять це, як ти сказала, багатостраждальне селище, підтримують хлопців 72-ї бригади, що стоять на промзоні, ну всім, чим можуть. Тому бойовики не забувають і про них. І це триває вже четвертий день. Прошу послухати.
В ніч суботи на неділю, коли почали загострення на промзоні, на цьому напрямку нашому, на Пісках загострення, почав працювати танчик з самого утра. Активно працювала їхня артилерія.
Справа в тому, що якщо раніше бойовики стріляли вночі або у темну пору добу, то у Пісках вони не соромилися стріляти вдень. Буквально, коли наша знімальна група була у Пісках, то працював ворожий танк, працювала ворожа артилерія, міномети та кулемети. Прошу слухати, як це відбувалося.
Ця доба взагалі була, можна сказати, спокійна. Три минулі працювала арта, майже не замовкала.
Це, в принципі, це... Тобто це таке, так?
Це вже привично.
Ну, от, власне, таке перемир'я в Пісках, але хлопці кажуть, що сьогодні це, в принципі, тихо, і вони хоч змогли відіспатися трошки вночі. Хоча, звичайно, перемир'ям це назвати важко, і до нього ще, як бачимо, дуже далеко. Студія.
Жень, дякую тобі. Євген Назаренко із Пісків.